Я вітаю тебе, прекрасна душа. Це простір світла, простір сили. І я, Звєда Рибка, твоя провідниця у цій медитації. Прямо зараз я поруч. І я тримаю для тебе безпечний, м'який, живий простір, в якому ти зможеш повернутися до себе, відпустити страхи, очистити тривогу і згадати, що ти вдома, у своєму тілі, у своїй енергії, у своїй силі. Добре. А зараз я прошу знайти зручне положення для тіла. Ти можеш лежати або сидіти, так, як твоєму тілу буде справді добре. Заплющ свої очі і відчуй опору під собою, під спиною, під ногами. Дозволь собі бути підтриманим. Ніщо не вимагає від тебе зараз бути сильним. Ти можеш відпустити все. Ти молодець. А зараз зроби повільний вдих. І такий же повільний, плавний видих. Видихай усе напруження, усю втому, усе, що тобі вже не служить. Добре. І ще один глибокий вдих і видих. Твоє тіло починає дихати спокійніше, все сповільнюється, м'яко, природно. Відчуй, як твоя шия розслабляється, як плечі стають важчими, як руки, груди, живіт розслабляються, тануть у теплі. Розслабляється обличчя, щелепа, очі, простір між бровами, навіть думки уповільнюються. Добре. А тепер уяви, як із твоїх стоп починають проростати корені, м'які, живі, пульсуючі. Вони спускаються вниз через підлогу, через простір, глибоко, глибоко в землю, у саму її суть, до самого серця матері землі. Уяви, як твої корені доторкаються до цього теплого, пульсуючого ядра. І земля відповідає. Вона знає тебе, вона відчуває тебе, вона чекає на тебе. Відчуй, як через корені до тебе піднімається потік, енергія безпеки, енергія тіла, енергія спокою. Цей потік піднімається твоїми ногами, заповнює твої стегна, таз, живіт, наповнює серце до самих плечей, до шиї і врешті до маківки голови. Тепер ти повністю з'єднаний з землею. І земля тримає тебе. Ти в безпеці. А тепер уяви, що всередині тебе є простір. Простір, де заховалися твої тривоги, страхи, переживання, старі образи, все те, що тягне вниз. І дозволь цьому всьому проявитися. Не лякайся, ти в безпеці. Я з тобою. Просто дозволь побачити, що ти несеш.
Можливо, ти відчуваєш напругу у грудях, ком у горлі, важкість у животі. Просто спостерігай і дихай. А тепер уяви, що вся ця тривога, як темна енергія, починає повільно опускатися вниз. Вона стікає через твоє тіло, через ноги, через корені і повертається в землю. Земля приймає її без осуду. Вона знає, як перетворювати темне на світло. З кожним твоїм видихом ти віддаєш їй усе, що більше тобі не служить. І ти робиш глибокий, повільний вдих, видих. Страх іде. Вдих, видих. Тривога тане. Добре. І ще раз зроби глибокий вдих, видих. Напруга зникає. Добре, ти молодець. Страх, тривога, напруга, вони зникли. І тепер ти очистився. Добре. Уяви, як із землі піднімається золотисто-теплий потік. Це енергія нового тебе, енергія підтримки, енергія спокою. Вона м'яко входить у твої стопи і розливається по всьому тілу. Вона лікує, заспокоює, повертає тобі себе. Твої клітини пам'ятають, як це бути в тиші, Бути в безпеці, бути в любові. Ти заземлений, ти цілісний, ти спокійний. Залишайся в цьому стані ще трохи і відчуй, як твоє тіло стало м'якшим, як простір навколо тебе ніби розчинився, а всередині тебе тільки ти, справжній, чистий, спокійний. Добре. Усе, що було важким, уже залишило твоє поле. Ти вибрав бути присутнім у собі. Ти обрав спокій. Ти обрав опору всередині. Ти молодець. А тепер залишайся в тиші і просто відчуй, як твоє тіло дихає, як твоє серце б'ється спокійно, як твоя душа розправляє крила. Я прошу тебе своїм внутрішнім голосом повторити за мною. Я в безпеці. Я відчуваю опору в кожному кроці. Я дозволяю собі бути спокійним. Я відпускаю тривогу. Я довіряю простору, в якому перебуваю. Моя енергія чиста, моє тіло заземлене, моя душа вдома. Я в собі, я вільний. Зроби повільний вдих і такий же повільний видих. І ще один глибокий вдих, видих.
Поверни увагу до свого тіла, до пальців рук, пальців ніг. Відчуй дотик до простору, в якому ти знаходишся. Ти можеш легенько потягнутися, посміхнутися і залишити в собі це відчуття ясності та спокою. Ти зробив сьогодні дуже важливу роботу, і я вдячна тобі за цю подорож. Я хочу, щоб ти пам'ятав, ти завжди можеш повернутися до цього стану, бо твоя опора – це ти, твоя безпека в тобі і твоя сила в тиші. Я дякую тобі всією душею за довіру і ніжно-ніжно обіймаю. З любов'ю, твоя Звєда Рибка.